Так, усім привіт. Так, ну що, сьогодні неділя. Сьогодні збираємося з жінкою піти на рибалку. То вчора були там, прямий ефір записували. І хочу зробити приманку клейковину. Ось набрав, зараз покажу. Ось бачите, набрав борошна ось трохи. Зараз покажу. Зараз покажу, як воно робиться. Це борошно вищого гатунку. Інше не підходить, бо там клейковини маловато буде. Ну, зараз поставлю так камеру, щоб видно було. І покажу, як це робити. Так. Ну, ось наше борошно. Трохи наливаємо водички і замішуємо звичайне тісто. Замішуємо таке тугеньке. Коротше, не рідке. Буде важко тоді вимивати. Так, все видно. Видно. Так, ну, домісю зараз покажу. І так, ось тісто вимісив. Тепер відкриваємо потихеньку воду. Так от. І починаємо, ну, якби місити, вимивати. Це вимивається крохмаль, а нам повинно залишити з нього одну клейковину. Ну так дуже не розбиваємо, а так от миємо, не спіша, до тих пір, поки воно не стане такою не, не крихкою, бачите, крихка така маса, а однорідна, як резинка. Ну, я буду мити, як домию, тоді включу.
Так, ось дивіться, майже готове, але ще, зараз я покажу, вон біленьке біжить, бачите? Ось між руками. Ще рано, ось, дивіться, бачите яке? Ось. Водичка ще біленька. Це ще значить, означає, що ще не все вимило. Так, дивіться. Бачите, яке воно вийшло ось. Ось. Таке тягуче. Зараз воду одіжму та ще трошки, ще трошки, бачите, треба ще трошки вимити, ще не все вимилось. Ну, будемо мити далі. І так, ось що в нас вийшло. Бачите? Така ось резинка. На гачок треба надівати. Ну, я покажу це сьогодні на рибалці. Отак розтягуємо шматочок, наділи отакий от. Отак. Навіть хай він трохи тіліпається, ну він полеже трохи такий тугіше стане, такий, як ото для дітей продають ото слимаків таких, що м'яч шкурити можна. Це майже таке саме. Тепер Добавимо сюди трошечки-трошечки ваніліну і все. І наша е, насадка готова. Так що зустрітимося сьогодні в прямому ефірі десь е, в час дня або в дві години дня, ну, в два часа дня. Подивимося як. Так що приєднуйтесь і поспілкуємося, подивимося, що буде ловитися. Так що чекайте всі на прямий ефір. Кому, кому там цікаво буде. Е, сьогодні побачимося, коротше. А, трохи не забув сказати. Е, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Е, все, що бачите, я відповім на всі питання. Так що до зустрічі на річці.